Были силы, на майорский блокпост зашло около двадцати танков с флагами США и НАТО. Солдаты говорят на английском языке. Ну от, відповідно, народилася пісня «Рапорт Верховному главнокомандующему В В Путину». Дзержинск оставлен, гарнизон вертелся, но силы были слишком неравны. С Артемовска зашло четыре стелса, и мессершмитт ударил со спины. Блокпост поселка Старая Краснянка сдавали в героических боях. Бригада из двухсот турецких танков проникла в тыл майора Бабая. В Дружковке вроде было все иначе. Духовность, водка, танки, русский мир. Но вдруг явились двадцать пять апачей и триста сорок семь латвийских Ми. Мы б ни за что не сдали Краматорска, сражаться храбро каждый был готов. Но сотня истребителей эстонских внезапно появилась из кустов. И хрен бы Мариуполь отобрали трусливые бандеровские псы, но сонным утром тридцать три мистраля подкрались к нам с Кирилловской косы. А в Снежном было пьянство с мордобоем, бухого казака поди обить, но тут на нас напал огромный Боинг, который, к счастью, мы успели сбить. От Славянска до Красного Лимана земной язык не слышен весь июль. Хохлы продали душу марсианам в обмен на полк летающих кастрюль. А мне сейчас без лишнего апломба пора валить из этих областей. Видали в небе ядерную бомбу с албанским флагом на литом хвосте. Ну і наостанок уже дельфін. Дума про дельфіна. За повідомленням російської РІА Новості, дельфінів, захопленого окупантами Севастопольського дельфінарію, будуть тренувати для виконання бойових завдань військово-морського флоту Російської Федерації. Реальність немов би обдовбаний фільм, свідомість новинами САПа, що нібито наш український дельфін служитиме клятим кацапам, що ніби віднині не милі йому вишневі садки й полонини, що мріє дельфін про московську тюрму і радо за неї загине. Стривайте, облудні подножки Москви, породження угра та фіна. Вам мало, що слоника змучили ви, тепер узялись за дельфіна? Затямте, на лобі собі запишіть, підступні зелені хлоп'ята. Ніколи в безсмертній дельфіна душі не буде любові до ката. Дельфін присягав не убивцям брудним, тризуб у душі його квітне, і прапор із моря та сонця над ним, петлюрівський жовто-блакитний.
Дельфіну відомі рядки Кобзаря. А коли із глибин щось свистить та реве, ще й вера скрипучий долинув, це він, український морський соловей, співає пісні про калину. Дельфіну відомі рядки Кобзаря й думки із книжок, з книжок захалявних. Кохається він у південних морях, з ким хоче, та не з москалями. Тож як не старайтесь, кремлівські кати, нема вам чого тут ловити. Дельфіну не треба яєць золотих і срібла палат грановитих. Його не злякаєш свавіллям лихим, арештом, судом та етапом ніколи, ніколи вкраїнський дельфін не буде служити кацапам.
Якщо ж і зустріне колись так цей дельфін погану москальську русалку, не гаючись тут же, засадить їй він український тризуб, не палку.
Просто такого вірша можна дописати ще п'ять кілометрів і
І буде весело. Чому.
буде весело, так.
До, до речі, сьогодні ж Верховна Рада ухвалила, ухвалила, пардонте, про те, що там ще триста прийдуть, до речі, да, на поміч українцям, триста австралійських поліцейських.
Про дельфінів. Кенгуру? Кенгуру?
Навіть не знаю, сумчатих чи таких звичайних.
Де ти взяв таку футболку?
Ну, прецедент же ж, да. О,
Підтримав.
яка різниця? І от на такому прекрасному контрасті я хочу запросити Юлію Волочай, хорошу поетку, прекрасну маму, ну і так далі, ви зараз самі побачите.
Зомбі Лав. І все про сни, а місяцю не спиться, сп'янів він вздовж хребта від аромату лип. Бездомні сплять, укриті ночі ситцем, метелик крилами в солодкі плями влип. Тріпоче сітілайт скелетом прямокутним, підземних переходів світяться роти, врізаєшся у мене зубом кутнім ти. Серед уламків лайнера вижила лиш вона. Дві обгорілі долоні, дві ноги відморожено. Місячне світло заповнило зморшки її чола. Страх розривав зіниці, так він зробив би з кожним. Дрейф атлантичними водами вимив із жінки жагу. Спершу вона боролась, дико кудись гребла. З палуби нашого корабля вона скидалась на неживу. Руки стирчали з жилету жовтого, як у кульбаби стебла.
Наш капітан виглядав насторожено сповідь з її губ, навіть дістав бінокль, щоб не прогавити старт. А жінка тільки хрипіла, ніби живий труп, тільки мовчала, хрипіла. І через деякий час капітан втратив азарт. Висадив її на берег, дав із собою води, деякий час дивився, як жінка просто стоїть, а однієї миті як закричить «Іди!» Та й покрокувала в хвиль гамірну блакить на тихе дно, де лежить лайнер з її життям. Мій ханумане, най вітер тебе несе. Вітер свободи п'янкий, як обійми жінки. Те, що ти відчуваєш, важливіше за усе. Куля німа, то лиш гільза падає дзвінко. Болем в плече вгризається правда гірка. Вперся язик в піднебіння, щоб зупинити кров. Швидко лети до Шиви, проси тризуб та конопляного молока. Розкажи йому, як ці демони вбили святу корову. Хаос тобі прошепоче, що мусиш в вогонь йти, й з темряви тихих зіниць своїх випусти чорну лють. Вслухайся, зорі передранкові тобі поцілунки шлють. Страх перед смертю зміцнює жагу жити.
Ясику Ярослав Гадзинський.
Всім добрий вечір. Потайбічні слогани для зіпсованих продуктів. Порожню пачку із-під горішків козацькі розваги тепер тримають зів'ялі пальці осіннього забур'яненого газону на прив'ялих угіддях одного з українських олігархів. Порожня пачка з-під горішків козацькі розваги плаче і мерехтить у передвечорових осінніх сутінках червоною китайкою на росяних очах з скатованого козацького кургану, що його рвуть з гарчанням бульдозери, щоб створити тут гольфове поле, для того, щоб обрані грали тут зі своїми міжнародними діловими партнерами, для того, щоб тіла депутатів на мить переселялися душі суперменів, для того, щоб на них навалювалась безлімітна свобода прибутком заміського повітря, для того, щоб вони ставали червоними карликами у космосі тіньової економіки. Порожня пачка з-під горішків козацькі розваги, як перископ на запилених моніторах підводного човна козацького кургану, що повільно поринає на дно, до коріння кісток, до іржавих шабель, до мідних безмовних сурем, де тліють начерблені люльки, де жуки бронзівки гетьманських клейнот ще світять на скарбах Полуботка.
Тепер трішки такого. Це звіст... Угу. Звістка о полку Ігореві. Вовчі ягоди зависли чорними затемненнями у цеглинах наших буднів. Алеї голих кущів перетворилися на структуру вічного вогню у примерзлих долонях Прометея. Куди ж ти йдеш по слідах дітей на брудному піску старого піщаного годинника, глухонімим вовком, під яскравим сузір'ям болиголову, від найменшого пуп'янка до найвищого стебла, не реагуючи на сирени пожежників та сині мигалки швидкої допомоги, я йду по замерзлих коліях ваших наслизьких доріг і посипаю золотим піском та коштовними кристаликами солі зі своєї пісочниці дитинства. Це мої метелики ніяк не можуть вирватися із відчинених квартирок, приречено мерехтять своїми крилами-гардинами в кожному вікні багатоповерхівок, але вирвано з корінням майже всі красиві квіти. Це мої теплі долоні листям осіннього клена очищують крижані стіни від зайвих тіней, літер та моху, відводячи свій задурманений погляд, в якому повно сліпучого інею журба Ярославни. На плечі піщаних берегів лягли онімілими руками мости. І наші причепи навантажені стертими стягами, їх шалені стріли пробивають наші рекламні щити. А я ж чую запах бензину від ваших теплих долонь, що закрили очі всім соняшникам на полі. Вони ж бо повернули свої уважні обличчя до бою у бік назавше затемненого сонця. І наостанок іще один. Секундочку, я хочу його знайти. Що це? Доволі багато. Ну, точно хочу прочитати, звичайно, про Майдан. От, такі. Зараз. Ні, ну, насправді я шукаю зараз, то перепрошую за технічну паузу. Да. Ну, ще є. Все, знайшов, все, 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 все супер. Чорна сніжинка лютого. Знову перетікаєш у брудну емульсію калюжної клепсидри.
І долучаєшся до охоплених вогнем постатей в міській пожежі. Десь неподалік провалюється крізь іржавий люк повного місяця порожнисті стебла флагштоків разом із опівнічними кошмарами на прапорах. На прапорах. А на вищербленій бруківці тривожно ворушиться торішнє листя вимкнених вікон із нашими безсонними обличчями, котрі щоденно чогось очікують, очікують, очікують. Засушені фіалки гербарію випадають зі старої радянської енциклопедії жилого масиву і перетворюються на міліцейські мигалки по той бік сходових протягів і по цей бік асфальтових сутінків. Ледь зриме телевізійне сяйво комети мерехтить за мішками зі снігом та неопізнаними дорожніми знаками на барикадах. І ось знову пропливаєш через простір моніторів спостереження міліцейського відділення, архаїчною, як прадавня рибина, дівою із пірсингами арматурних гачків у закіптюжених крижаних глибинах барикад. І твоїми охололими лініями долі, ледь відчутними доторками на долоні мандрують і далі двійко янголів. Один руфер із захаращено згорілими фейерверками найвищого даху, а інший дігер із зачиненого метро з важкими після сну віями по зруйнованому лютневому пейзажу на Майдані. Дякую за увагу.
Ну що, Діма, сподіваюсь, в тебе був час визначитися. Ході.
Добрий вечір всім. Я, так би мовити, прочитаю щось останнього такого. Ну, не останнього. Якогось такого найновішого, да. Ну, і воно все невеселе, я не знаю. Реквієм на дощі називається перший вірш. Очевидно, веселе. За законами математики. Мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер. Нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях, запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем, відповідно до правил балістики, все розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь, нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля.
Засинайте спокійно, хлопчики. Це навічно ваша земля. А другий теж. Але він, я не знаю, я його співаю так, коли мені весело навіть. А, ну, називається він «Чайки». Не стрибаючи в каламуть, за вогні вказівних багать, на очаків чайки пливуть, на очаків чайки летять. Не розгледиш всього здаля, та просочиться крупний план. Це була козацька земля, тут загинув наш отаман. Тут Петро говорив Мусі, що не любить чужих вітрил, косяки крутив на косі і торкався пташиних крил. І повспильний цей часоплин, пам'ятаючи кожен вдих сонця стиглого мандарин, хтось на хвилях гойдав легких. Тут хмарин підвісний екран, і на травах посохла кров, додає трохи солі в лиман, бо напевно знає, що знов, не стрибаючи в каламуть, на вогні вказівних багать, на очаків чайки пливуть, на очаків чайки летять. Дякую.
А я спеціально витримала таку драматичну паузу, тому що в нас уже більше нікого не залишилось, окрім прекрасного лисого Полежаки і гурту Телері. Ні, подождите, дети. А прізвище яке? Ні, у нас списки, коли складаються, то діти нам пишуть, да. От, Полежака, вилазь.
Та нічого не почитати. А от і я, Петрушка. Я люблю покричати, тому мовчу. Лежав кацап в степу донецькім, собою землю удобряв. Кацап лежав, як непотребство, як куль з гамном кацап лежав. На небесах співала птичка, земля оголювала кряж. Лежав кацап неестетично, лежав і портив весь пейзаж. Над ним валькір'ї не шугали, і чорний ворон не кружляв. Йому було скоріш погано. Лежав кацап, кацап лежав. На запаскуджену бородку летіли мухи звідусіль. Казали, пив кацап не водку, а наче пив якийсь кисіль. І кажуть, той кисіль поганий, їм пить наказує сатрап. Поки не випив – росіянин, а випив – дивишся, кацап.
Вставай, кацап! Марфуша плаче, тебе ж як свята вдома ждуть. На вулиці ремонт назначен, нові поребрики кладуть. Вставай, кацапе! Ні, не чує, і сам не зна, чого прийшов. Лежить кацап і чеше пузо, лежить кацап, і хоч би що. В галактиці зірок курява в польоті розганяла шал. Річки текли, земля кружляла, епоха йшла. Кацап лежав. Звідки беруться ватники? Хто їх на світ рождає? Що за лелеки їх носять? В якій капусті беруть? Що то такі за вампіри, що мозок у них висмоктують? І що то такі за засранці, що в звільнене місце сруть? Де ж воно зростало, в дитячий садок ходило, були в нього мама і тато, ну як мінімум вчителі, ну що ж же воно читало, ну літерам же навчили, ну не бувало в Парижах, ну хоч у бабусі в селі. Може, на ватних фермах їх спеціально вирощують для якихось потреб специфічних, обдовбані драпом курці. А може, якісь дослідники плодять ГМО бабуїнів, хоча мені часом здається, що то взагалі не ссавці. Чому вимирають коали, панди і білі ведмедики? Чому тільки ватники множаться? Хто їх пускає в тираж? Вітер мене не чує, море не розуміє. Лиш із, лиш із проваль потойбіччя морок скрегоче. Крим наш.
Так, ну і перед тим, як вийде співати незабутній гурт Телері, я хочу зробити ще невеличке оголошення. Ті, хто нещодавно прийшов чи не приєднався до нашої групи «Війна і слово», я хочу сказати, що окрім того, що ми відправляємо ліки, амуніцію, книги на фронт, ми ще й співпрацюємо, ну от перша партія там на, на чотири майже тисячі гривень була відправлена у Київський військовий госпіталь ліків різноманітних. Плюс адресна допомога там, буквально вчора ми відправили теж там дві тисячі гривень одному майданівцю, який отримав дуже серйозні опіки ще, ще під час от перших розстрілів на Майдані, його там ну, міною чи гранатою відірвало руку, там поранило легені, і треба дуже серйозні кошти на реабілітацію. Тобто, ну,
Він тільки зараз поч- змо- зміг сам їсти, от тільки зараз.
ну от власне, тобто відбувається робота в різних абсолютно напрямках. В нас є оця група в Фейсбуку, називається «Війна і слово», так само, як наш сьогоднішній захід. Там розміщений номер картки Приватбанку, тобто ну, долучайтеся, будемо працювати разом. І якщо якісь є пропозиції чи зауваження, будь ласка, теж пишіть, ми все готові розглянути. Друге, що я вас хотіла сказати. Я хотіла подякувати шановному пані Федору Баландіну за надання, за надання цієї прекрасної зали і анонсувати те, що в цій самій залі щосуботи відбувається літературне кавування Е, За головуванням Олександра Ірванця, да, прекрасного українського поета, там читаються вірші, не більше двох. Інколи навіть, е, е, ну, всім поетам дають, <laughs> та, інколи менше, всім поетам наливають каву безкоштовно, а переможець отримує ще й пакуночок з цією кавою. Інколи можна забрати горнятка з собою. Це дуже приємний бонус, так що приходьте. Ось, ну і тепер гурт Телері.
Да, ми, ми взагалі не, не знали, що прийдеться виступати, то гітарочка у нас не підключається. І, і взагалі гітара не підключається.
А там. Ні, там є яка нема, ну.
Гітарка не підключається. Так що таке лихо.
Але вона голосна.
А я не дуже. Але я буду Валерій. Що?
Ну, передостання.
Давай. Е, тут е, навіяло гарними віршами про Путіна, котрі ми, котрі я особисто читала ще навіть в контактах, а у нас є пісні теж. Так що цей. Оскільки нас мало, нас мало, давайте ви будете підспівувати, ну, хоча б приспів. О, а може Гросмана попросимо? Втикнемо його в цей.
А в нього є?
У нього басуха є, а, є, а туди можна підтикнути ще один? Ой, як хочеться нам, нам підтримки.
Нічого не буде, його нема.
Втік.
Так.
Чом мені так хороше сьогодні? Хоч бери та й пісню заспівай, може в мавзолеї вже новий Володя, но Путін край. Він завзятий був чувак без міри, та перетрудився, хоч помирай, мабуть, застудився, мочачи в сортирах, но Путін край. Но Путін край, но Путін край, но Путін край, но Путін край. Дбав про терористів і бандитів, будував для них правдивий рай, ра-ра-ра, радив їм ховатись за жінками, дітьми, но Путін край. Кидав бомби, звісно, із любов'ю, лізе на Кавказ і на Дунай, Дихав газом, наступив, доганявся кров'ю, но Путін no cry. Come together, no Putin no cry, no Putin no cry, а я no Putin no cry, no Putin no cry. Думав жити років, мабуть, триста, загарбати український край, та зламали плани націоналісти, но Путін no cry. Попсувавши свою власну карму, іншим людям жить не заважай, досить вже терпіти цього злого краба, но Путін no cry. No Putin no cry, no Putin no cry, no Putin no cry, no Putin no cry. Я так хотіла, але я так дуже життя люди, я тебе не чула, нічого, нічого не чула, добре? Так крутив щось там. Я чула, звук мінявся. Не, не надо, хазяйство. Ну, так стрьомно співаєш, а тоді ніби хтось такий з тебе такий, а, чи чужий. І що, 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 що можна заспівати? Може, ви щось хочете? Нічого не хочете. Ну, тоді я про, про щастя заспіваю тоді. Поставив собі металопластикові очі, новий підхід, хоча ідея не нова, залишити світ поза собою. І я хочу маленький бункер край села. Поставив собі металопластикові вуха, тихо тепер ніякий звук не долина, і будь-який крик притишить до звищання мухи, маленький бункер край села. В мозок поставив доктора Веба, не для понтів, а щоб не боліла голова, тільки тепер для щастя треба маленький бункер край села. Поставив собі металопластикове серце, може глухе, але принаймні на віка, тому що безпека головне, а в ній найперше маленький бункер край села. Через пітьму, через тумани світить мені надії зіронька Раєм земним для мене стане маленький бункер край села. Маленький бункер край села. Скажіть нам, мила пані, скільки заспіваєте?
Яблучко.
Да. Я бачу, як ви танцюєте, мені без виляння ви ж. Та будь ласка.
Давай, Полежака яблучко.
Мож, можна навіть залізти з ногами на, на оцю от колону.
Давай.
Давай, давай яблучко.
Да, і, і екрану, да. На, на наступну пісню треба танцювати отак, ні- ніби пливеш брасом, отак оп, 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 оп.
Но не весь час.
А, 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 а потім ніби лізеш по канату.
А отак можна?
Майстер-клас.
Отак?
Да, і твісти можна робити. Ех, яблучко ясне, як зіронька, висить яблучко на йолці сорт Азіровка, висить.